Ми знімаємо відос. Ой, ой, ой. Ми знімаємо відос. Ой, ой, ой.
Ми сидимо в аеропорту Жуляни. З нами Володимир, Владислав і Тарас. І сьогодні ми плануємо поїхати в чудову провінцію Західної України, яка називається Баварія. І ми чекаємо літак. В місті Герої Меммінгені і Меммінгені. І ми тут йдемо зараз в центр, ми приїхали на вокзал і пиляємо подивитися центр. У нас є десь 2 години до поїзда на Мюнхен. Будемо дивитися і показувати вам, що тут інтересного. Тут от нема сміття. Тобто це Європа, ну тобто зовсім чисто. Тобто клумби не засираються, тільки в Україні таке. Вова, скажи пару слів, як тобі враження, перші кроки на німецькій землі? Як тобі взагалі? Що ти, ну, може, щось ти пережив, відчув?
Ну, відчув біль цієї довгої черги в аеропорту, але ну то нічого, то ж Європа, то так, типу, прийнято всяких ніщебродів приймати так.
Тут люблять, щоб було тісненько так всім.
Та, тісненько, так, уютненько, тепленько.
Ну, насправді ми просто чекаємо ірландського нашого брата, друга, він має під'їхати. От зараз з хвилини на хвилину казав: хлопці, ви не переживайте, я під'їду, вас заберу.
Забрати нас.
Ми кажемо, добре, то зустрінемося в парку. І тут окей. Ми сидимо в суперкрутому міжнародному нерегіональному поїзді. Що з Цюріха в Мюнхен.
Мюнхен.
Ми сіли не в той поїзд і переплатили 25 євро, зато ми їдемо в Бухлоє. Коротше, якщо розказати вам повну історію, то це виглядало приблизно так. Виявляється, тут їздять різні поїзди. У нас був квиток на регіональний і той, і той червоний поїзд. Як ми це мали знати? Хизи, по буквах. Так як в квитку все по-німецьки, всім стало ясно, понятно, що ми сіли не в той поїзд і їдемо тепер за 25 євро в Бухло.
Бухло.
Це єдине, що нас тішить.
Щойно ми виїхали з Бухлоя. Ну, ви бачили щойно. От ми виїхали.
Ну, ми ще досі не знаємо.
Ну, ми їдемо. Коротше, цей раз є шанс, що ми сіли в правильний поїзд. Це видно по кількох признаках. По-перше, що на ньому дійсно пише Регіо, тобто регіональний. Другий признак, що там цигани.
Цигани.
Тобто шанс, що ми доїдемо в Мюнхен.
Ми.
Наразі все чудово.
Так.
Ми тут спілкуємося, тут хтось. Ну, ми, до речі, їдемо на другому поверсі. Так що це такий прикольний регіональний
Пивасик, правда, однаковий якийсь ми взяли весь.
півасик, насправді.
Ну, такий, як по євро.
Ну, пойдет, но по єврику. От, ну, поки все
Як за єврос непогано.
Ну, після Джеймсона.
нормально. Доїдемо, надіюся, і все буде нормально. В нас є інсайдери, це Влад і Влад. Ну, Влад не один Влад інсайдер, а другий просто обичний аутсайдер.
Такий собі. Аутсайдер. Аутсайдер. Це жизнь наша.
Коротше, чуваки, ми з'їли офігенний стейк. Ви бачите залишки.
Охуєнний, да? Дивись, дивись, дивись. Охуєнний стейк.
Коротше, 10 євро і реально можна брати на двох. Пиво на двох не вийде, тому треба брати на одного.
Або друга з Ірландії.
Ну, друг із Ірландії з нами, його душа перенесена на пляшку Мінерал.
Мінерал Васер.
Вова, як називається ця площа?
Фенікс.
Кьонігсплац.
Є така зупинка метро.
Є така зупинка метро, є така, напевно, станція метро і є така площа. Площа Королева, оскільки. Тут, коротше, це музей якої там античний. Типа Греція, та? А це римська.
Ні, це Греція, це античний.
А яка різниця?
Там, типа, не тільки Греція.
Ага. Там не тільки Греція, а там тільки Греція. Зашибісь. <laughs> В камеру. І типа. Коротше, ми зараз йдемо по самій дорогій вулиці, тут навіть в деяких.
Це не вона, це.
Це не вона, але ми скоро будемо на ній йти.
Та ні, не скоро.
Ну, не скоро. <laughs> Чувак. Як називається ця локація, пацани?
Октоберфест, Октоберфест. Новемберфест.
Тольвуд. Ми приїхали на локацію Тольвуд. І тут, по ідеї, відбувається Октоберфест, але ми чуть-чуть на 2 місяці запіздали. І зараз ми стоїмо біля ялинки з велосипедами. З нами інсайдер Володимир. Він не хоче світитися і не інсайдер Володимир.
А цей може світитися, норм.
Може світитися.
Він зі Львова, йому похер, ми з Тернополя.
І в нього хороша аура, він світиться.
Світись! Світися!
Воу-воу-воу. Володимир, я перепрошую.
Так.
Кілька ваших. Тобто ви сьогодні побували всього лише навсього 5 плюс-мінус 6 годин в цьому чудовому Мюнхені.
Чуєш, де Влада?
Що ви можете сказати про це місто? І взагалі, можливо, у вас є якісь емоції.
Ну тут.
Поділіться, будь ласка, з нашими глядачами.
Так, звичайно, тут розпочався фестиваль, якийсь Christmas, Christmas Market.
Так.
От. І тут можна випити глювайна, пивка. І це після 10 години, коли все місто фактично спить, але тут вся двіжуха.
Тобто тут, можна сказати, якийсь острівець свободи і
Острівець Свободи, та.
веселощів, так?
Та, Freedom Island, Freedom Island такий.
Тобто, скажімо, ми інтегрували частинку України в частинку Німеччини, так?
Безумовно, безумовно. Своєю лодочкою ми інтегруємо.
Зараз ми в цих чудових апартаментах Володимира та Владислава. І я вам хочу продемонструвати, як живуть білі люди. <laughs> Бачите? Красотулька. Тут насправді ще й тепло, тут плюс 5, а не мінус 2. І тут, коротше, ми живемо майже в центрі, ну, по-багатому. Коротше, не пройшло і півдня, як ми вийшли.
І ось ми зараз йдемо по одній з пішохідних вулиць.
Зараз
Ну, як пішохідних, ну,
Тут красиво.
зараз чи що?
так.
Йдемо.
Коротше,
Йдемо їсти, бо ми не можемо тут.
ми прийшли на Маріанплац, це головна площа всієї Ні, не головна. Ні. Головна в Берліні, але не в Мюнхені. Ну, типа тут гарно. Правда, Вов?
Так, ще покажи стару вежу.
Стара вежа виглядає як нова. А там он стара, але вона не нова. Зараз ми прийшли.
Нічого собі!
Тихо. А зараз ми прийшли на резиденцію королів.
Президенція.
Резиденція королів. Дивіться, як тут прикольно. Пу!
Думаєш, не буде чути?
Думаю. Що так? <laughs> Так. Всі щасливі і веселі. І це ми ще навіть не пили сьогодні. О, так гарно. Кругова панорама.
І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю. А це герої нашого ролика Володимир. 4 місяці він живе вже в Мюнхені. Володимир. Вже другий день він виживає в Мюнхені. Владислав виживає просто. Знімає смішні ролики. Відпочинь.
Сядь.
Сядь. Під музику. От тебе якесь важливе геополітичне питання зацікавило? Сядь спокійно, обсуди. Неділя, магазини всі закриті.
Подумай. Не спіши.
Не спіши. Ну. Коротше, ми прийшли на ще один різдвяний ярмарок черговий.
Це наше місце.
Їх тут в Мюнхені дуже багато. От. Ну, із плюсів Німеччини, що можна стояти отак робити, прямо тут. Займатися цим. От прям тако.
Алкашня.
І всі тебе скажуть респект, бо ти купив локального. Ну, це не локальне, а ото локальне.
Це теж локально.
Ну,
<laughs> Як там було? Це найдорожча вулиця.
<laughs> насправді ні, бо ми його можемо купити локально і в Україні.
Там.
Пам-пам. Ну, добре.
Зараз ми вам покажемо, як лев ричить.
Коротше, ми вже на хаті.
Так, Дьома, ти будеш піваскіс? У нас тут є вибір.
Чекай, у нас постійна рубрика «Українці за кордоном» і спеціальний запрошений гість.
Так. Українці.
Вікторія. Вікторія, привіт. Привітайся.
Нарешті хтось гарний буде в цьому відосі.
Привіт.
Хоч хтось буде їсти.
Що жизнь?
Я в Мюнхені вообще.
Таке.
Таке?
Щось трохи стидно говорити на ту камеру.
На ту камеру?
Давай на яку фірму.
Це ж це йобі.
Ого, от зараз було больно. Що діла?
Так. У нас буде зараз така собі міні-звана вечеря.
Вечеря, цей.
Так. Будемо надіятися, що от хости наші
Та ж день благодарення же ж.
благодарення, типу ми всі такі благодарні.
Ми благодарочка за те, що.
Так, і ми сьогодні от будемо
За те, що слава Богу.
Ну, амінь.
надіятися, що.
Чуєте, ви може б стейки пожарили, а не
Та ні, чувак, ну.
Ні, ми будемо їсти лише салат, салат.
Ми ділом займаємося.
Чувак, ми ж навіть відос не записали, а ти вже починаєш.
Почекай. Ми пишемо відос. Що ти оце починаєш, ну?
Так.
Реально.
Має бути гарно, і будемо надіятися, що не так, як вчора.
Угу.
А ще краще, а ще
А вчора?
Ліпше, ніж вчора, ліпше, ніж вчора, да.
краще, а ще краще. Так.
Як там кажуть, less is better інколи.
Вчора просто був.
Less is more.
Хоча не завжди.
Ну давайте на цій оптимістичній ноті закінчимо рубрику "Українці за кордоном".
Та-та-та-та.
І що?
Все.
І побажаємо всім гарного
І пока.
Так а чекай, ну так а що?
Гарної забави. Ну, Віка не хоче говорити на камеру.
Ну застав її.
А що говорить?
Що говорить Влад?
Що говорить?
О, я так блонгой так чудо кликаю.
Ого!
Що вам сказати?
Це видно якийсь рясненський прикол.
Арес.
Ні-ні, то боже, Полтавське.
То Володя готує, як справжній баварчанин.
Щоб не перепутати, що правильно.
Готує
Я би сказав, Баварчанський.
баварчанський. Він готує якісь смузі.
Коротше, запрягли Владимира.
Пам'ятаєш, як ми прикольні
Ти, блядь, стейки лежать.
Спорт, бухло.
Бухло перемогло.
Красавело. Як працює середній клас і з чого робляться гроші. Неважливо, CTO ти чи ти топ-менеджер. Не забувай здавати. Рубрика <laughs> Вікторія дня.
Історії Вікторії.
Перемога дня.
Вікторія дня.
Вікторія дослуховується до внутрішнього голосу цієї пляшки, щоб ви розуміли, як їй вчора було нормально. А тепер до інших новин. Володимир сьогодні мовчазний.
Відпочиваю, готуюся до вечора.
О, прикольно. Щось набралося.
Набираю.
Взяли. Коротше, ми вийшли на будинок університету технічного в Мюнхені.
А, тут є цей.
І тут можна безплатно вийти. Ну, ми ходимо тільки там, де безплатно. І тут такий от вигляд з вікна. Не з вікна, а з даху. Коротше, от така красотулька.
Та вірш з реклами Джека Деніелса про брата для моїх дорогих братів. Він, правда, на англійській мові, але надіюсь, у вас ніколи з вас не проблем. Walking the roads of our youth, through the land of our childhood, our home and our truth, be near me, guide me, always stay beside me so I can be free. Let's roam this place, familiar and vast, our playground, green forest, our past. We were wanderers, never last, always home. When every place was fenceless and time was endless, endless, our ways were always the same. Call my demons and walk with me, my brother, until our roads lead us away from each other. And if your heart full of sorrow, keep walking, don't rest, and promise me from heart to chest to never let your memories die. I always be alive in your mind and by your side. I'm free.
За це і вип'ємо.
Родина, родина,
Родина, від батька й до сина.
до сина.
She's nice like a best for a name. Back to the matter, she said it's all the same. Can I take you home? We can be alone. And next thing moving on, she was with me, yeah, me. And next thing moving on, she was with me, yeah, me. Sing it!